Отут, короче, я впав. Переходив річку, вона спочатку здавалась дуже мілкою. Короче, десь посередині почала засосувати мул. Тут дуже глибокий, десь може пів метра посередині, може і більше, короче. Я залишив свої шльопки. Навіть сліди мої видно. Я залишив свої шльопки, короче, десь тут. І просто грохнувся вже майже біля самого дна, біля самого початку. Слава Богу, у мене було телефон і паспорт в бананці, вона не водонепроникна. Баби був би піздець повний. Короче, блядь, неприємна історія. Весь мокрий, але висохну, похуй, головне, що речі працюють. Телефон, зарядка. Поїхали далі. Я скільки кліщів, блядь, ще за життя не бачу, нахуй. Подивіться, блядь, скільки кліщів. Ёб твою мать. Сколько, скільки кліщів, блядь. Вони просто, короче, летять, нахуй. Тупо, блядь, літають. І, сука, сідають. Ёб твою мать. Вот там річка. За полем. А за річкою другий ліс. Я вже майже в кінці першого лісу. Зараз доходжу до кінця першого лісу. Роблю привал і планую далі. Сподіваюся, вийде. Кабаняча ванна. Ванна для кабанів. Вон їхні сліди. Походу кабани. Тут, походу, були кабани.